Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада знову в глибокій скорботі. 27 жовтня проводжали в останню дорогу ще одного захисника України Антона Бучинського, який героїчно загинув, захищаючи рідну землю від російських загарбників. Мужнього воїна, вірного сина України миргородці зустрічали на колінах зі сльозами на очах і болем у серці. Сотні містян зібралися, щоб віддати останню шану солдату, який присвятив себе боротьбі за мир і свободу на українській землі. Загинув Антон Бучинський 19 жовтня, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку. Він служив оператором безпілотного літального апарату підрозділу окремої аеромобільної бригади. Його роль була надзвичайно важливою. Він був очима свого підрозділу, завдяки чому розвідка отримувала цінну інформацію для захисту побратимів. Оператор дрону – це не просто військовий, це професіонал, який повинен володіти технічними знаннями, залізною витримкою і безмежною мужністю. Ризикуючи життям на передовій, Антон Миколайович щодня виконував небезпечні завдання, аби його побратими були захищені, а рідна країна крок за кроком наближалася до миру. Антон Бучинський народився 20 червня 1986 року в Будапешті, де на той час працював його батько-військовослужбовець. Коли Антону виповнилося 3 роки, родина повернулася в Україну, і відтоді Миргород став для нього рідним домом.
По закінченню школи Антон без перешкод вступив у престижний Харківський національний університет радіоелектроніки. Динамічна сфера інформаційних технологій, комп'ютерне програмування стало сенсом життя Антона і швидко навчило мислити та орієнтуватися у сучасному світі. Антон Миколайович влаштувався на роботу, створив власну родину, в якій народилася донька Емілія. Він будував життєві плани і жив повноцінним, щасливим життям, поки у двері не постукала жорстока і кривава війна. У вересні 2023 року Антон Миколайович добровольцем пішов у військкомат.
Солдат Антон Бучинський, якому судилося стати одним із найкращих операторів дронів, пройшов непростий і насичений шлях підготовки. Навчання у Великій Британії та в підрозділах українських навчальних центрів, бойове злагодження з побратимами та перший бойовий досвід стали для нього тією суворою школою, яка гартувала характер і навички.
Антон Миколайович поповнив лави Збройних сил України у вересні 2023 року та вибув до одного з навчальних центрів Житомирщини, де проходив навчання в навчальному центрі десантно-штурмових військ. Проходив навчання за кордоном. В подальшому був розподілений до 81-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, в складі якої і захищав нашу Україну, захищав кожного з нас. Виконуючи бойове завдання в складі підрозділу 19 жовтня 2024 року наш воїн, наш земляк, борючись з російським окупантом, загинув, вірний військовій присязі, захищаючи нашу Україну до останнього подиху.
Загибель Антона Бучинського стала справжнім ударом не лише для його родини та друзів, але й для всієї України. Кожен день війна приносить нові втрати, але біль від цього не стає меншим. Проводжали воїна з усіма військовими почестями. На його честь пролунав трикратний залп, а рідним вручили державний прапор України. Земляка поховали на алеї героїв у рідному Миргороді. Вклоняючись перед мужністю захисника, ми дякуємо йому за подвиг і зобов'язуємося вибороти мир і свободу, за які він віддав своє життя. На нараді заступника міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки з керівниками комунальних служб, яка відбулася 28 жовтня, найперше обговорили готовність до початку опалювального сезону. Учасники наради підтвердили проведення необхідних робіт – від перевірки систем теплопостачання до технічного обслуговування обладнання.
На сьогоднішній день і тепловодсервіс, і управляюча компанія готові до пуску тепла. Бюджетні установи також провели всі необхідні випробувальні роботи по своїх системах опалення. Виникають ще питання по ОСББ, будинках без управління, які також, в принципі, беруть участь у цьому пуску, але ще не повністю завершили свої роботи. Тому прошу всіх віднестися з розумінням, тому що при пуску в разі виникнення якихось аварійних або надзвичайних ситуацій в цих будинках вони будуть просто відключені від системи опалення і включені тільки після завершення ремонтних робіт.
Дозвіл на пуск газу очікується 31 жовтня, і щойно буде отримано зелене світло, 1 листопада тепло почне надходити до домівок миргородців.
Зараз чекаємо дозволу від газовиків на пуск газу. Пуск газу буде проведений в четвер. У п'ятницю зранку розпочинаємо опалювальний сезон. По температурному режиму якраз ми попадаємо в ці рамки, які визначені законодавством.
Окрім питань теплопостачання, на нараді було порушено також важливе для громади питання стану доріг і ходу їх ремонту. Було детально розглянуто вже виконані ремонти та визначено ділянки, які ще потребують додаткових поточних робіт.
Ми чекаємо додатково субвенції із обласного бюджету на ремонт доріг в розмірі 2 мільйона. Плануємо в разі виділення цих коштів провести частково ремонт дороги в сторону села Полив'яне, а також завершити роботи в районі села Ярмаки-Мальці, там, де частково зроблений ремонт, а є ще доробити. І невеликі кошти виділені будуть на додаткові роботи по дорозі на Марченки-Лещенки.
Йшлося також про ремонти доріг по місту, які вже наближаються до свого логічного завершення.
По місту зараз завершуються вже роботи останні по місту, це вулиця Заливна. Попередньо були в п'ятницю виконані роботи по Панаса Мирного, а також в селі Петрівці, це вулиця Центральна, яка також буде ось на днях вже дороблена, завершена. І все. На цьому роботи по поточному ремонту доріг громади ми завершуємо.
Наприкінці наради керівники комунальних служб отримали ряд завдань та рекомендацій щодо подальшого покращення діяльності у відповідних сферах.
У Миргородській громаді більше 7 місяців ГО «Студія громадських жіночих ініціатив» успішно впроваджує проєкт «Жінки села об'єднані задля безпеки». Його реалізовують за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні. За словами голови громадської організації Тетяни Красько, проєкт має декілька складових. Передусім це навчання і навчання із гендерних питань зокрема. Також до проєкту входить створення безпечного простору у селі Хомутець та розробка локального плану дій по виконанню резолюції Радбезу ООН 1325 «Жінки, мир, безпека».
Безпечний вуличний простір для жінок та молоді на місці, де раніше були лише чагарники, вдалося облаштувати завдяки налагодженому діалогу жителів громади, влади і бізнесу, зазначає пані Тетяна.
Майданчик ми встановлювали під час толоки спільно з мешканцями села Хомутець. За кошти донорські ми закупили обладнання, яке розмістили на цьому майданчику. І дуже дякуємо комунальному підприємству «Спецкомунтранс» за те, що вони допомогли нам встановити освітлення на сонячних панелях. І дуже вагому допомогу нам надало підприємство ТОВ «Промінь Приват». І хочемо подякувати особисто Цись Олександру Григоровичу за підтримку нашої ініціативи і за надану допомогу.
Самі ж учасниці проєкту «Жінки села, об'єднані задля безпеки» активно долучаються до усіх етапів його впровадження, адже розуміють важливість вирішення окресленої проблематики та вже мають позитивні результати.
Цей захід є дуже важливим для нас, тому що ми, як учасниці проєкту, вже бачимо зміни, які відбуваються. І можемо точно сказати, що, наприклад, у Хомутці, де був реалізований цей проєкт, є справді дуже багато небезпечних місць, потенційно небезпечних як для жінок, так і для дітей, ну і, звісно, відповідно, і для чоловіків теж. І заходи, які відбуваються, вони є важливими, тому що вони допомагають боротися з цією проблемою, створювати безпечне місце, безпечний простір і безпечно рухатися в майбутнє.
Фінальною складовою проєкту «Жінки села, об'єднані задля безпеки» має стати розробка локального плану дій, який передбачає реалізацію ідей, що закладені у резолюцію Радбезу ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Основні положення документа визначають особливу важливість врахування потреб жінок та дівчат у конфліктних ситуаціях та вразливість жінок перед негативними наслідками конфліктів. Рада безпеки закликає держави-члени ООН активно залучати жінок до прийняття рішень на всіх рівнях в рамках національних, регіональних та міжнародних інститутів та механізмів запобігання, регулювання та вирішення конфліктів. Вже 107 країн розробили свої національні плани дій. В Україні наразі працює вже другий такий план.
15 жовтня відбулася установча зустріч по розробці третього національного плану дій. Україна країна достатньо велика, багато різних регіонів, які відрізняються один від одного, і тому тут також діє так званий механізм локалізації, тобто розробляється загальний національний план дій, а потім розробляються плани для окремих регіонів, для окремих структур. І зараз, буквально останні декілька років, є така тенденція розробки локальних планів 1325 «Жінки, мир, безпека» саме в межах громад. І от ми вчора, сьогодні ми намагаємося, ми почали роботу над розробкою такого плану саме в Миргородській територіальній громаді. Активними учасницями проєкту є саме жінки села, і ми З ними обговорюємо наразі ті проблеми, які існують, з якими вони стикаються. А далі ми будемо від проблем переходити до цілей, до завдань, думати над тим, що власне потрібно зробити, щоб надалі була можливість залучити різноманітні ресурси, як державні, так і місцевої громади, і, звісно, також і великих міжнародних донорів, яких наразі багато в Україні.
Після розробки відповідний документ передадуть на розгляд і затвердження на рівні територіальної громади. Учасники проєкту сподіваються, що завдяки реалізації цього плану життя у нашій громаді вдасться зробити безпечнішим. Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення. Комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач. Наша адреса – місто Миргород, вулиця Незалежності, 7. Телефони для довідок 066 586 0303 або 068 586 0303. Автошкола «Бізарт» – ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінії з виробництва паливних брикетів типу «Пінікей». Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк, на пиломатеріали обрізні, дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до 8 мм виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами 050 548 71 17, 097 974 80 57 або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, 3В.
Шановні жителі Миргородської громади, компанія СВС завершила черговий етап і ввела в експлуатацію мережі з можливістю підключення швидкісного оптичного та енергонезалежного інтернету в багатоповерхових будинках. Шукайте свою адресу на сайті компанії. Детальну інформацію можна отримати за номерами телефону 5 34 92 050 414 13 08 093 746 13 08 або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.